Більше про оперативну ситуацію на Харківщині розпитаю Володимира Черняка, офіцера бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, студія.
Але перш за все я хочу звернутися до наших глядачів. Щойно з'явився ку ар-код. Я прошу вас доєднатися до збору для а, підрозділу нашого гостя, аби зібрати гроші на автівки. Вкрай необхідні, тому що вони дозволяють нашим бійцям, нашим оборонцям бути більш мобільними. І, напевне, не тільки, так? От наскільки автівки нині є розхідним ресурсом і які саме автівки ви потребуєте?
Зараз бійці бригади «Рубіж» потребують позашляховики високої прохідності, так як у зв'язку з погіршенням погодних умов експлуатація автомобілів, які були, скажімо так, більш-менш придатні для, для літньої, літнього сезону, вони для осені, зими об'єктивно не підходять. Срок експлуатації автомобілів в зоні бойових дій, він не є доволі довгим з об'єктивних причин. Наприклад, автомобілі регулярно січуться осколками, автомобілі використовуються день і ніч, тобто постійно. Це не їзда там по мегаполісу, це їзда в умовах, де, скажімо так, підвіска може підвести там уже через день експлуатації, так як часом доводиться доїжджати дуже швидко по бездоріжжю, вночі там з одним прибором нічного бачення, що значно, ну, затруднює сам процес водіння автомобілем як такий. Тому зараз збираємо автомобілі, які допоможуть нашим бійцям покращити логістику, зокрема до наших позицій, тобто це йдеться про підвіз боєприпасів, підвіз провізії і так далі, і так далі. Це дуже важливо, тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору.
І знову ж таки я хочу нагадати нашим глядачам, немає маленьких донатів, десять-двадцять гривень. Від щирого серця це вже велика допомога, тому що нас багато тих, хто у тилу і кого захищають от наші оборонці, зокрема і бригади «Рубіж». І тим більше на Харківщині. Оперативна ситуація, розкажіть, яка вона? Напередодні ви говорили про те, що росіяни в зоні відповідальності вашої бригади не припиняють атак, проте менше застосовують броньовану техніку. І це пов'язано лише з погодою, з погіршенням умов?
Це в цілому пов'язано з тим, що зараз росіяни розтягнули свої штурмові дії по абсолютно всій лінії бойового зіткнення силами оборони України. Деякі напрямки для них є більш пріоритетними, там вони, зокрема, застосовують свою броньовану техніку в повному обсязі. Деякі напрямки вони стараються брати за рахунок артилерії, авіації, піхоти і так далі, і так далі. Зокрема, це можна сказати і про наш напрямок. Противник активно застосовує еф пі ві складову своїх військ та піхотні штурми. Це поєднання, воно, в принципі, доволі небезпечне, тому не, не можна сказати, що там погана погода їм дозволяє, <clears throat> точніше не дозволяє застосовувати свою бронетехніку. Просто на одних ділянках фронту вони діють за однією тактикою, на інших ділянках фронту вони діють за іншою.
Якщо ми говоримо про Вовчанськ, яку частину міста контролюють е, сили оборони? І от е, через попередні руйнації кабами, чи лишаються взагалі будівлі в Вовчанську?
Доволі складно сказати, яка зі сторін яку частину міста контролює, так як там відбуваються постійні вогневі контакти, бої в місті – це не те, що можна адекватно відслідкувати з, за допомогою там підрозділів аеророзвідки, тому що це не поле, там об'єктивно незрозуміло, хто яку частину міста контролює. Будівель в Вовчанську не залишилося, тобто там, в принципі, є можливо, з однієї будівлі там одна стіна, можливо, залишається в кращому випадку. Це дуже сильно ускладнює, в принципі, як і штурм, так і оборону, тому що ти е, фактично як на долоні перед підрозділами еф пі ві, ну, як це стосується обох сторін, в принципі, як наших, так і противника. Е, Противник, звичайно, що регулярно проводить штурмові дії в цьому місці, там по п'ять, по десять штурмів регулярно відбувається. Скажімо так, не зовсім зрозуміло, чого вони намагаються досягти, зайнявши Вовчанськ, так як об'єктивно міста як такого більше не існує, проте за тим, як вони регулярно туди підводять підкріплення, з яким завзяттям вони намагаються проводити штурмові дії, ну, очевидно, для них це дуже важливо.
І неодноразово ми бачили, як росіяни перейшли до такої тактики, як на мотоциклах, на багах, їх оснащують е, таким транспортом. А я закликаю наших глядачів долучитися до збору. ку ар-код ви зараз бачите на екрані. Це для бригади «Рубіж». Ми теж можемо зробити наших оборонців е, більш мобільними. І, напевно, я права буду, якщо скажу, що не тільки довозять е, зброю, боєприпаси, але це і можливість евакуювати поранених швидко. Пане Володимире, на завершення хочу ще розпитати про тактику підземних кротів. От як вони в зоні вашої відповідальності її застосовують?
Ну, скажімо так, тактика кротів, вона не застосовується, як, наприклад, всі ми пам'ятаємо історію з населеним пунктом Соледар, там, де була пророблена росіянами колосальна робота для того, щоб зайти в тили до наших військ. Зараз це більше схоже на необхідність хоча б переміщатися між позиціями, тому що навіть перехід, там, скажімо, від будинку до будинку, він вже є практично неможливим, так як наші еф пі ві-підрозділи, вони постійно полюють за противником. В місті він себе почуває абсолютно некомфортно, і така тактика дозволяє росіянам хоча б якусь мізерну логістику здійснювати, бо тому що без цього там діяти так практично неможливо відкрито. Вони обрали для себе такий спосіб, підриваючи тунелі там, від під'їзду до під'їзду, тобто вони там заходять в підвал одного будинку, стараються прокопати підвал до іншого будинку, так вони стараються переміщатися.
Пане Володимире, перш за все, я дякую вам і вашим побратимам за захист, а нашим глядачам, тим, хто доєднався до збору, за кожну гривню. Це був Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України.